шістнадцятого вересня на сцені Закарпатського музично-драматичного театру відбудеться вечір пам'яті під назвою «Маріупольська драма». Про це під час прес-конференції повідомила Людмила Колосович, виконувачка обов'язків директора художнього керівника Донецького академічного обласного драмтеатру. «Маріупольська драма» – саме так між собою місцеві називали драмтеатр в Маріуполі, який півроку тому був знищений надпотужними бомбами російських окупантів. Серед очевидців трагедії, яким вдалося вижити, й актори театру. Вони підготували виставу у форматі сторітелінгу й у вечір пам'яті розповідатимуть про те, що їм довелося пережити, знаходячись на межі життя та смерті.
Я запрошую всіх глядачів прийти на наш вечір пам'яті. Квиточки ми не продаємо. Ми запрошуємо просто всіх для того, щоб поділитися своїм болем. Актори дуже важко переживають ці спогади. Вистава не буде йти часто, тому знову зосереджую вашу увагу. Запрошую в свій час побачити цю виставу. Актори пропускають через себе спогади, мені їх шкода, тому що це живі люди, і кожного разу по-живому сипати сіль на рану мені би не хотілося. Ми обов'язково зробимо відеозапис, і всі, хто не побачив вживу, зможе побачити цю виставу в Ютубі.
Нагадаємо, що із травня частина працівників театру переїхала в Ужгород з метою відродити Маріупольський театр. Актори успішно презентували першу постановку під назвою «Крик нації» про трагічну долю Василя Стуса. Виставу представили і за кордоном на фестивалі в Польщі. Нині актори активно готуються до прем'єри маріупольської драми.
Працювати.
Режисер-постановник, заслужений артист України Євген Тищук підготував для вистави мінімум декорацій, оскільки формат сторітелінгу передбачає акцент на розповіді актора.
І все одно головний у нас на сцені актор, але він не створює образ, ще раз я кажу. У нас е, є драматичний театр і саме сторітелінг. Тому в цій виставі все, що знаходиться на сцені, воно несе інформацію, воно повинно бути потрібно і нести інформацію, воно е, диктує акт, е, глядачеві думку, і від цієї думки у кожного виникає своє образне бачення. Тому я настоював на тому, щоб все, що у виставі, мало історію, було артефактами. Тому у акторів немає костюмів, вони в своєму одязі. Все, що на них, це все, в чому вони приїхали сюди. Вони переселенці, вони приїхали з однією валізою. І все, що на них, це все, що вони мають. Розумієте? І ті артефакти, які вони привезли з тих подій, які стосуються саме театру і тих подій, вони з'являються саме в нашій виставі.
Перед виставою у фоє обласного драмтеатру покажуть виставку картин художника зі Слов'янська Сергія Сметанкіна під назвою «Наш Маріуполь».
За декілька тижнів до цих подій в мене була в Маріуполі велика виставка.
Теж присвячена саме Маріуполю. Це було приблизно сорок, сорок п'ять творів. Врятувати вдалося декілька. І ви їх побачите. На жаль, велика більшість уїхала за поребрик. І розумію, що в ближайший час ми їх вже не побачимо. Але я запрошую і відвідувачів міста, відвідувачів театра, і місцевих, і ті, хто тут по неволі опинився на Закарпатті, щоб ми побачили те, що було, те, що є, і те, що буде.
Тож шістнадцятого вересня о сімнадцятій нуль нуль у фоє театру відбудеться відкриття художньої виставки. А о вісімнадцятій нуль нуль на сцені розпочнеться вистава «Маріупольська драма», наступний показ якої запланований на друге жовтня.